Вітаю вас! Сонце зійшло, хоча хмарно, і нам не видно його променів. Трішечки пробиваються в щілини між хмарками. Але ж ми знаємо, що день почався, і навіть новий тиждень почався, бо сьогодні понеділок. Попереду в нас клопоти, завдання якісь, які треба вирішувати. Ми готуємося з самого ранку до нових звершень. Часи зараз непрості. Тому, мабуть, найкращий орієнтир у своїй поведінці – старатися не втрачати людяності у своїх проявах. Тримайте себе гідно, достойно, не принижуйте себе до непотрібних моментів, неввічливості, грубості, безтактності. Багато є знаків на дорозі у спілкуванні між людьми. Єсть певні дороговкази, які допомагають дотримуватись хорошого тону. Хай вам допомагають традиції, ангел-охоронець і звичаї, які багато років, а то і століть допомагали нашому народу тримати себе гідно у спільноті людей. Щасти вам!